Так, у нас сьогодні огляд намету двохмісного. Це у нас Norfin Pike 2. Розмір у нас спального місця 1,35 м на 2,15 м і плюс тамбур 80 см. Розказую, показую, як її зібрати. Збирається дуже швиденько, бо це у нас автоматична палатка. Тут є у нас інструкція. Ось така вона в чехольчику складена. У нас є в комплекті полишки, шнурочки. Так. У нас працює. Побачили, як її треба, щоб потім було легше вам її запаковувати. І все. Тягнемо за шнурочки. Або тут треба просто крутити. Все, давай наш розкладемо. Ось такий тамбур. Так, відкриваємо його і показуємо, що у нас. Бачите, палаточка у нас двошарова. Це перший слой від дощику, так? І сам вхід. Тут у нас і сіточка, і захист від вітру. От. Має три віконця, он там віконце, і от такі два віконця маленьких. Так. Колишками тамбур собі натягнули і там складаєте свої речі. Ось такий чудовий намет Norfin Pike є у нас в наявності. Приходьте, Київ, проспект Бажана, 3, чекаю на вас.